У новорічну ніч ворог запустив по країні рекордну кількість ударних БПЛА – 90 одиниць, 87 з них збито. Атака здійснювалася хвилями із тимчасово окупованого Криму та Курська і Приморсько-Ахтарська з Росії. Фактично у всіх регіонах працювала протиповітряна оборона. Повітряний напад відбивали мобільні вогневі групи сил оборони, винищувальна авіація та зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, повідомили повітряні сили ЗСУ. Ворог сконцентрував удари по південним областям та Харківщині. Як уточнили в силах оборони Півдня, масована дронова атака тривала протягом 11 годин. Там було знищено 51 шахед. Харківську область ворог, окрім дронів, атакував 4 зенітними керованими ракетами С-300, 3 протирадіолокаційними ракетами Х-31П та однією Х-59. Як результат, з 90 дронів, які атакували Україну в новорічну ніч, збито 87. Усім велика подяка за бойову роботу. Рік тому у новорічну ніч захисники неба знищили 45 шахедів. Сьогодні 87. Тримаємо небо. Разом до перемоги, заявив командувач повітряних сил ЗСУ Микола Олещук. У ніч на 2 січня 2024 року ворог повторив масовану атаку засобами повітряного нападу різних типів, як це було кілька днів тому, 29 грудня 2023 року. Було атаковано цивільну та критичну інфраструктуру, промислові та військові об'єкти. Основний напрямок удару – столиця України. По обіді ситуацію прокоментував президент Володимир Зеленський.
Дорогі українці, українки, 2 січня 2024 року знову удар російських нелюдей, майже 100 ракет різних типів, щонайменше 70 ракет збито, із них майже 60 в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким. Багато постраждалих, усім надається необхідна допомога. Я дякую працівникам ДСНС України, поліцейським, лікарям, кожному, кожній, хто допомагає людям. Наші повітряні сили, зенітники, мобільні вогневі групи. Дякую вам, хлопці. Дякую всім в світі, хто допомагає. Петріоти, Айріси, Насамси. Кожна така система врятувала вже щонайменше сотні життів. А за кожне забране життя Росія відповідатиме. Слава Україні!
Хронологію подій виклав у своєму дописі в соціальних мережах головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. У першій хвилі атаки були шахеди, які були випущені з південно-східного напрямку із подальшим рухом по різних регіонах України. Усі 35 ударних БПЛА «Шахед-136-131» було знищено протиповітряною обороною. Уранці ворог застосував стратегічну авіацію, бомбардувальники Ту-95МС. 16 літаків вийшли на рубежі пуску близько 6 ранку і запустили не менш ніж 70 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, Х-55. Із 7:30 було зафіксовано пуски 10 аеробалістичних ракет Х-47М2 «Кінжал» із винищувачів МіГ-31К. Також противник атакував із моря трьома крилатими ракетами «Калібр», а з півночі 12 ракетами, які летіли по балістичній траєкторії типу «Іскандер-М», С-300, С-400. Із літаків тактичної авіації Су-35 застосовано 4 протирадіолокаційні ракети Х-31П. Тож, за попередніми результатами, противник застосував 99 засобів повітряного нападу ракет різних типів. Силами та засобами повітряних сил у взаємодії із підрозділами Сил оборони України знищено 72 повітряні цілі, 10 із 10 аеробалістичних ракет «Кінжал», 59 із 70 крилатих ракет Х-101, Х-555, Х-55, 3 із 3 крилаті ракети «Калібр». Після закінчення атаки командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Олещук у своєму телеграм-каналі написав наступне. Результат бойової роботи, який ви бачите щодня у нашій інфографіці, дається нелегко. Він досягається завдяки наполегливій праці тисяч захисників неба усіх сил оборони України, які без сну та відпочинку боронять країну. Усім дякую за захист держави, за мужність і героїзм. У Міністерстві оборони Великої Британії вважають, що Росія принаймні тимчасово змінила підхід до нанесення ударів по Україні з далекої відстані. Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії від 3 січня. Британські аналітики констатували, що з 29 грудня минулого року Росія збільшила інтенсивність своїх далекобійних ударів по Україні. Її війська застосували значну частину запасів крилатих та балістичних ракет повітряного базування, накопичених останніми місяцями. Вони ж вважають, що нещодавні удари, наймовірніше, були спрямовані насамперед на оборонну промисловість України. Це контрастує з великими атаками минулої зими, під час яких головними цілями були об'єкти енергетичної інфраструктури України. Здавалося, що Росія збирається відновити цю кампанію, завдавши удару по енергетичних об'єктах на початку грудня 2023 року. Однак нові російські операції свідчать про принаймні тимчасову зміну підходу до використання Росією ударів на великій відстані. Ті, хто планують російські операції, майже напевно визнають все більшу важливість відповідних оборонних промислових потужностей, оскільки вони готуються до тривалої війни, констатували у британському Міноборони. Другий рік поспіль Росія проводить зимову ракетну кампанію, направляючи по Україні десятки ракет. Тим самим ворог переслідує декілька цілей: дестабілізація ситуації в країні, враження військових та енергетичних об'єктів, виснаження вітчизняної системи ППО. Майстерність повітряних сил Збройних сил України не підлягає сумніву, про що свідчить великий відсоток вражених цілей. В той же час актуальними залишаються два питання: більше забезпечення України західними зразками систем ППО та посилення санкційного режиму, оскільки Росія зберігає можливість будування ракет навіть за умов оголошеної заборони на продаж їй необхідних комплектуючих.
Відповіддю на ракетний обстріл України, зокрема Києва та Харкова, в ніч на 2 січня стали заклики про посилення підтримки України, зокрема в постачанні зброї. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба після масованої ракетної атаки виклав у мережі X 5 кроків, які Захід має зробити у відповідь на російську агресію, а саме: прискорити надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони та боєприпасів, надати Україні бойові безпілотники всіх типів, надати Україні ракети дальнього радіусу дії 300 км+, схвалити використання заморожених російських активів для допомоги Україні, ізолювати російських дипломатів у відповідних столицях та міжнародних організаціях. Терористичний режим у Москві має усвідомити, що міжнародна спільнота не буде закривати очі на вбивства мирних жителів і руйнування цивільної інфраструктури в Україні, підкреслив міністр Кулеба. Міжнародна спільнота продовжує обурюватися ракетними обстрілами України та Києва, зокрема, висуваючи свої пояснення цих дій агресора та роблячи висновки про подальші дії Заходу. Так, голова Європейської ради Шарль Мішель вважає, що масований обстріл України з боку Росії 2 січня свідчить про незацікавленість Москви у будь-яких мирних переговорах. Для тих, хто вірить чуткам про те, що Росія справді зацікавлена у мирних переговорах, рекордна кількість безпілотників, випущених по Україні, свідчить про справжні наміри Москви, вказав очільник Євроради у своєму дописі. У свою чергу міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський закликав до відповіді Росії та її президенту Владіміру Путіну за масовану ракетну атаку. Про це йдеться в його дописі в мережі X. Ми повинні відповісти на останній удар по Україні мовою, яку розуміє Путін, посиленням санкцій, щоб він не міг створювати нову зброю з контрабандних компонентів, і наданням Києву ракет дальнього радіусу дії, які дозволять йому знищити пускові майданчики і командні центри, написав міністр Сікорський. За збільшення військової допомоги також виступила президентка Словаччини Зузана Чапутова. Коментуючи масовану ракетну атаку РФ 2 січня, вона написала: «Ще один новий рік, ще одне звірство. Найкращий спосіб гарантувати, що агресія Москви не продовжиться на ще один рік, це надати Україні засоби, необхідні для самозахисту». Додамо, що за останніми даними, в результаті двох ракетних атак на Київ 29 грудня та 2 січня лише в столиці загинуло 32 людини. Ракетна атака змусила союзників вчергове задатися питанням, якою має бути спільна політика Заходу по відношенню до Росії. Сподівання на те, що Путін може відмовитися від ведення війни, марні. В той же час деякі партнери все одно виходять з того, що варто допомагати Україні тільки захищатися, а не протистояти Москві всією міццю західного світу.
Координаційний штаб з питань поводження з полоненими повідомив про найбільший за час широкомасштабного вторгнення обмін військовополоненими. Звільнено 230 українців та українок. Це захисники міста Маріуполь, острова Зміїний та оборонці, які були на заводі «Азовсталь». Серед них 130 військових Збройних сил України, 55 нацгвардійців, 38 прикордонників, 1 поліцейський та 6 цивільних, які були незаконно позбавлені волі. Вкотре декларуємо, що Україна прагне повернути усіх своїх громадян додому і продовжує працювати заради цього. Дякуємо тим громадянам та членам родин полонених і безвісті зниклих, які вірять у державу і плекають надію на повернення своїх героїв, заявив уповноважений Верховної Ради з питань прав людини Дмитро Лубінець. Обмін 3 січня став найбільшим за час Великої війни і першим за останні півроку. Повернення українців з полону залишається пріоритетним завданням для країни. Це процес не публічний і відбувається в повній інформаційній тиші. Скоріш за все, українці не скоро дізнаються про причини того, що саме спонукало Росію, яка блокувала процес обміну полоненими, піти на цей крок. В той же час цей обмін дає надію на те, що відтепер процес розблокований і буде продовжений в подальшому. В передмісті Бейруту в результаті атаки дронів загинув заступник лідера бойовиків Хамасу Салех Аль-Арурі. Дрон влучив в офіс Хамас у Дахі, це передмістя Бейруту, у ніч на 2 січня, через що загинули загалом 6 людей. Про це повідомили в Державному інформаційному агентстві Лівану, а згодом підтвердили і в Хамас. Салех Аль-Арурі був заступником голови політбюро Хамас і одним із командирів-засновників його військового крила, бригади якого напали на Ізраїль 7 жовтня. Також він був командиром угруповання на західному березі річки Йордан. Варто додати, що на прес-конференції в листопаді минулого року прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що він доручив Мосаду діяти проти керівників Хамасу, де б вони не знаходилися. Після того, як смерть заступника лідера бойовиків була підтверджена, Хамас оголосив про замороження переговорів із Ізраїлем щодо звільнення заручників. Цагал розпочав виведення 5 бригад із сектора Гази, де триває антитерористична операція проти Хамас. Військові визнають, що війна з ісламістами наймовірніше триватиме і 2024 року, але буде не такою інтенсивною, як протягом останніх місяців. У свою чергу, речник армії оборони Ізраїлю контрадмірал Даніель Хагарі заявив, що ізраїльські військові коригують методи ведення бою. Про це пише The Times of Israel. За його словами, армія оборони Ізраїлю планує здійснювати розумне управління силами в секторі Гази.
Дозволять резервістам повернутися додому, а військам постійної армії тренуватися для підвищення професійних якостей. Як заявив контрадмірал, деякі резервісти найближчим часом повернуться до своїх сімей і роботи, аби відпочити і допомогти економіці, але згодом вони повернуться до виконання бойових завдань. Армії оборони Ізраїлю потрібно планувати наперед, оскільки ми розуміємо, що ми будемо потрібні для додаткових місій і продовження бойових дій протягом усього 2024 року, підкреслив Даніель Хагарі. Ізраїль досягає поставлених цілей у спротиві Хамас, одна з яких – ліквідація керівництва цієї терористичної організації і, як наслідок, знищення цієї структури взагалі. Повернення бригад в пункти постійної дислокації – ще одне підтвердження того, що інтенсивність воєнних дій зменшилася. Тепер на перший план виходять питання політичного врегулювання майбутнього сектору Гази та його відбудови. Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.